Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». Ситуація з ШІ мені нагадує ситуацію з пластиком. Свого часу революційна зміна винайдення пластмаси дало неймовірний поштовх розвитку найрізноманітніших галузей промисловості. А з часом цей винахід призвів до отруєння цілої планети – від вічної мерзлоти, де сьогодні також знаходять пластик, до навколоплідних вод. І ніхто не знає, як це змінити. Лишень пластик поки що не об'єднується з іншим пластиком, щоби перемогти людину. А у випадку зі штучним інтелектом повстання машин може легко стати нашою реальністю. Короткотривалою, як здогадуємося, тим більше, що ми самі запускаємо ШІ в наш власний мозок. Науковці також звертають увагу на вплив ШІ, і у вересні польська науково-академічна комп'ютерна мережа NASK опублікувала звіт «Підлітки, що діти роблять у мережах». Кілька фактів з цього звіту. 7 з 10 підлітків уже використовували інструменти на основі штучного інтелекту. Тут чат GPT на час дослідження був найпопулярнішим, його використовували 53% учнів. Далі йдуть інші чати, CapCut, Character. ШІ допомагає молодим людям навчатися 48%, виконувати домашні завдання 40%, розважатися 23% та боротися з нудьгою 21%. Водночас обізнаність щодо загроз залишається низькою, аж 63% тих, котрі відповідали на запитання, не знайомі з терміном «діпфейк». А водночас багато батьків не знають, наскільки інтенсивно молодь використовує штучний інтелект. 43% батьків вважають, що їхні діти взагалі не користуються штучним інтелектом, а ще 30% не впевнені. Юлія Пєхна з відділу профілактики кіберзагроз NASK розповідає, що науково-академічна комп'ютерна мережа цікавиться різними аспектами використання цифрових технологій, але насамперед тим, наскільки нові технології безпечні для дітей, підлітків і молоді.
Generalnie przyglądamy się wszystkim trendom, które dotyczą w ogóle tego, jak jest wykorzystywana technologia cyfrowa, ale też przede wszystkim jak dzieci wykorzystują tę technologię, dzieci i młodzież, na ile to jest dla nich bezpieczne, na ile ich to wspomaga, na ile w jaki sposób to wpływa na ich bezpieczeństwo, na ich rozwój.
Загалом ми розглядаємо всі тенденції, які стосуються використання цифрових технологій, але насамперед це, як діти і молодь використовують ці технології, наскільки технології безпечні для них, наскільки підтримують, як впливають на безпеку та розвиток дітей.
NASK jeszcze nie przyglądał się dokładnie kompanom, czy też tym towarzyszom, chatbotom
NASK ще не вивчала детально цих приятелів чат-ботів на основі штучного інтелекту, однак ми, звичайно, досліджуємо штучний інтелект.
sztucznej inteligencji, natomiast oczywiście badamy sztuczną inteligencję.
Знаємо, наприклад, із нещодавнього дослідження підлітків, проведеного NASK, що молодь використовує штучний інтелект, 12% використовують його для пошуку відповідей на різні питання, просто радяться зі штучним інтелектом, але й для навчання.
Wiemy z naszych ostatnich badań nastolatki przeprowadzonych przez nas, że młodzi ludzie wykorzystują sztuczną inteligencję, 12% wykorzystuje ją w celu poszukiwania odpowiedzi na różne
Однак ми дивимося і також глобальну картину, аналізуємо результати різних досліджень, наприклад, британські чи американські, які нещодавно з'явилися.
pytania, radzić się po prostu sztucznej inteligencji, tak? Ale też do nauki. Natomiast przyglądamy się temu, jak to wygląda tak globalnie, tak?
Дійсно, виявляється, що ситуація схожа у Великій Британії та Сполучених Штатах Америки.
Analizujemy różnego rodzaju wyniki badań, chociażby brytyjskie czy amerykańskie, które się ostatnio pojawiły i tam rzeczywiście okazuje się, że to jest podobnie, czy to w Wielkiej Brytanii, czy w Stanach, że w Wielkiej Brytanii ponad 60%, w Stanach ponad 70% dzieci i młodzieży wykorzystuje sztuczną inteligencję w sumie w różnych celach, bo z jednej strony oni rzeczywiście szukają tam wsparcia emocjonalnego, szukają tam porady, część z nich po prostu szuka przyjaciela, takie 12% na przykład.
У Великій Британії понад 60% і в США понад 70% дітей і молоді використовують штучний інтелект, використовують чат-боти на основі штучного інтелекту або приятелів на основі штучного інтелекту для різних цілей. І з одного боку вони шукають там емоційної підтримки та поради. Деякі з них просто шукають друга, наприклад. Це приблизно 12% дітей та підлітків, а частина із них довіряють чат-ботам різні проблеми.
Część z nich powierza
І виявилося, що насправді майже третина молодих людей і дітей насправді воліють спілкуватися із чат-ботом, довіряючи йому важливі проблеми та питання, а не людині.
różnego rodzaju problemy i co się okazało, że w zasadzie blisko 1/3 takich młodych ludzi i dzieci nawet woli rozmawiać z takim chatbotem, powierzyć mu ważne problemy, ważne kwestie niż człowiekowi.
Тож я думаю, що це цікаво, але також ймовірно тривожно, чому вони воліють довіряти це технологіям, а не людині, особливо враховуючи, що під час таких розмов вони надають всілякі дані, іноді конфіденційні, і ми не впевнені, наскільки ці дані будуть у безпеці далі.
Więc to jest takie, myślę, ciekawe, ale też pewnie niepokojące tak naprawdę, dlaczego wolą to powierzyć technologii, a nie człowiekowi, zwłaszcza że podczas takich rozmów a my nie mamy pewności, na ile te dane są bezpieczne.
Експертка звертає увагу на те, що сьогодні штучний інтелект і чат-боти просто механічно вбудовуються в додатки.
W NASK-u nie prowadziliśmy badań dotyczących relacji, jakie młodzież buduje ze sztuczną inteligencją.
У NASK ми не проводили досліджень щодо стосунків, які молодь будує зі штучним інтелектом.
My prowadziliśmy badania na przykład, przyglądaliśmy się, jak generatywna sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w edukacji przez nauczycieli i też jakby rozmawialiśmy z nauczycielami, patrzyliśmy na ich obserwacje i to, jak młodzież wykorzystuje generatywną sztuczną inteligencję.
Ми проводили дослідження, наприклад, щодо того, як генеративний ШІ використовується вчителями в освіті. А також ми спілкувалися з вчителями, вивчали їхні спостереження за тим, як молодь використовує генеративний штучний інтелект.
Głównie akurat chodziło o ChatGPT, bo on w tamtym czasie badania był najbardziej popularny.
Йшлося переважно про чат GPT, тому що він був найпопулярнішим на момент дослідження, і вчителі насправді висловлювали певні побоювання.
I tu nauczyciele rzeczywiście wyrażali pewne obawy związane z tym, że młodzież, a to były ich obawy, jakby ich obserwacje, oni jakby wyrażali obawy, że młodzież może się uzależniać od tej technologii, że może tracić taką granicę pomiędzy tym, czy to jest maszyna, czy to jest człowiek, tak?
Наприклад, це були їхні спостереження. Вони висловлювали побоєння, що молодь може стати залежною від цих технологій, що вона може втратити відчуття різниці між тим, чи це машина і чи це людина, що ці стосунки просто не з реальною людиною, а з машиною.
Że te relacje po prostu to nie jest relacja z prawdziwym człowiekiem, tylko z maszyną. Więc takie obawy wybrzmiały jak najbardziej.
Тож ці побоювання точно звучали. Однак про цю технологію в нашій культурі говориться не так довго, здається, близько 2 років.
Natomiast ta technologia nie, w naszej kulturze nie mówi się o niej jakoś długo, tak?
Тому я думаю, що зараз її, ймовірно, вивчатимуть інтенсивніше, і ми будемо розглядати її уважніше, особливо враховуючи зростання популярності цих технологій.
Myślę, że tak mniej więcej od 2 lat, także myślę, że to teraz będzie pewnie intensywniej badane i będziemy się bardziej temu przyglądać, zwłaszcza że raczej spodziewamy się wzrostu popularności tych technologii, bo chatboty, ta sztuczna inteligencja po prostu jest wbudowywana w aplikacje popularne wśród dzieci, wśród młodzieży, czy to aplikacje edukacyjne, czy serwisy społecznościowe, więc siłą rzeczy ona tam po prostu już jest.
Чати, чат-боти та штучний інтелект просто вбудовуються у додатки, популярні серед дітей і молоді, чи то освітні додатки, чи сайти соціальних мереж, тож це вже є, тому молодь буде цим користуватися. Питання лише у тому, як це розвиватиметься.
Młodzi ludzie będą z niej korzystać, tylko pytanie po prostu, jak to dalej się rozwinie.
Цікаво, що у користувачів ніхто не запитує, чи вони хочуть, щоб ШІ був вбудований у додаток як обов'язкова опція. Юлія Пєхна наголошує також, що ця технологія розроблялася без урахування безпеки дитини.
To w ogóle jest pytanie takie szersze o to, na ile te technologie cyfrowe są bezpieczne dla młodych ludzi, bo serwisy społecznościowe nie były projektowane z myślą o młodych ludziach, z myślą o osobach małoletnich.
Це ширше питання про те, наскільки безпечні ці цифрові технології для молоді, адже сайти соціальних мереж не були розроблені з урахуванням молодих користувачів і неповнолітніх.
A jednak to młodzi ludzie są najintensywniejszymi użytkownikami, tak?
І все ж молодь є їхніми найактивнішими користувачами, тому технологія, яка була створена вперше, була розроблена абсолютно без урахування безпеки дитини.
Więc najpierw powstała technologia, która była projektowana zupełnie z pominięciem bezpieczeństwa, czy zupełnie, no, przede wszystkim te prawa i bezpieczeństwo dziecka to nie było coś, co stało jakby w środku i było czymś najważniejszym.
Це не було чимось центральним і важливим. І, на жаль, боюся, що зараз ніхто не питає, можливо, я не знаю, чи вже не запізно, щоб це зробити, виправити цю помилку зі штучним інтелектом.
Niestety obawiam się, że teraz też tak, żeby nie popełnić tego błędu w przypadku sztucznej inteligencji, bo myślę, że widzimy, tak, że młodzi ludzie jednak, nawet nie tylko młodzi ludzie, dorośli ludzie budują relacje ze sztuczną inteligencją.
Адже ми бачимо вже, що не тільки молодь, але й дорослі будують стосунки зі штучним інтелектом. Ми бачимо повідомлення у ЗМІ про дорослих, які оголошують про шлюби із чат-ботами.
Widzimy doniesienia z mediów, kiedy wręcz dorośli ludzie ogłaszają zawarcie związku małżeńskiego z chatbotem, tak?
Так навіть існує тенденція, коли люди, які перебувають у певних стосунках з чат-ботами, просто зустрічаються, проводять зустрічі та говорять про свої стосунки.
Nawet jest taki trend, że osoby, które pozostają w relacji z chatbotami, osoby, które pozostają.
Тож дорослі підлягають цьому, а діти ще більше.
Dorosły człowiek jest na to podatny, a dzieci tym bardziej.
Чат-боти не лише використовують неверифіковані дані, але й можуть комунікувати як упереджені люди і так завдавати шкоди, попереджає експертка.
Ja myślę, że to jest bardzo skomplikowane, bo tak, z jednej strony młodzi ludzie doświadczają bardzo dużo hejtu w sieci.
Я думаю, що це дуже складно, тому що з одного боку молодь переживає багато онлайн-ненависті.
Wchodzą na media społecznościowe, nie wiem, czytają komentarze pod czymś.
Вони ходять у соціальні мережі, не знаю, читають коментарі до чогось.
To jest bardzo dużo hejtu i
Там багато ненависті, багато агресії.
takiej agresji.
І через це у них виникають певні побоювання, чи це публікувати в інтернеті.
I mają w związku z tym pewne obawy, czy próbują coś budować online, tak? Czasami wręcz boją się wyrażać swoją opinię, bo zaraz się okaże, że spotykają się z jakąś niechęcią, czy też wręcz takim otwartym atakiem.
Іноді вони навіть бояться висловлювати свою думку, бо одразу ж зустрінуться із ворожістю або навіть відкритими нападами.
Natomiast rzeczywiście te modele sztucznej inteligencji są projektowane w taki sposób, żeby dawać nam takie poczucie, że rzeczywiście nas słuchają, że są dla nas, że są dostępne 24 godziny na dobę, że nas doskonale
І все ж ці моделі штучного інтелекту насправді розроблені для того, щоб дати нам відчуття, що нас справді слухають, що вони для нас, що вони доступні цілодобово, що вони просто чудово знають і розуміють нас.
po prostu znają i rozumieją.
Однак це трохи замкнене коло, трохи пастка, бо не всі моделі такі.
Natomiast to jest trochę błędne koło, to jest trochę pułapka, dlatego że nie wszystkie modele takie są.
Є чат-боти, створені користувачами, і вони дуже небезпечні.
Są modele chatbotów, które tworzone są przez użytkowników.
Є багато таких додатків, які насправді передбачають стосунки, і навіть сексуальні, що становлять ризик для людей.
I one są bardzo niebezpieczne. Są modele,
І теоретично вони доступні з певного віку, проте діти і так мають до них доступ, бо немає ефективної перевірки віку.
jest sporo takich aplikacji, które wręcz mają taki charakter, powiedziałabym, relacji, czy takich nawet seksualnych, co stanowi ryzyko dla dzieci.
Іноді все, що вам потрібно зробити, це надати свою адресу електронної пошти, збрехати про свій вік і вже там можна спілкуватися.
Teoretycznie są dostępne od któregoś tam roku życia, natomiast dzieci i tak mają do nich dostęp, bo nie ma Tej weryfikacji wieku.
І ще одна проблема полягає в тому, що ці чат-боти використовують величезну кількість даних, які не завжди верифіковані.
Wystarczy czasem podać swój mail, skłamać na temat wieku i już się tam jest, tak, już się rozmawia. Inna kwestia to to, że te chatboty korzystają z ogromnych zbiorów danych, które nie zawsze są weryfikowane.
Людина також є джерелом даних, тому існує ризик стереотипів і упередженості. Якщо неперевірені дані засновані на певній людській упередженості не повністю верифікованих даних, попадаються дитині у такому доброзичливому вигляді, то тим більше зростає ризик формування певних поглядів у публікаціях цієї молодої людини.
Źródłem danych jest też człowiek, tak? Więc tu możemy mieć takie ryzyko stereotypów, takiej tendencyjności. Jeżeli takie niesprawdzone dane, które oparte są na pewnej stronniczości człowieka, niesie ryzyko dla budowania jakichś poglądów, postaw tego młodego człowieka.
Підлітки часто шукають у чат-ботів ту підтримку і ті відповіді, які не знаходять у близьких дорослих. І таким чином діти й підлітки потрапляють у пастку.
I myślę, że tutaj to pytanie o to budowanie relacji to jest trudne, bo myślę, że sporo dorosłych, sporo rodziców po prostu te relacje ze swoim dzieckiem ma.
Я думаю, що питання побудови стосунків тут складне, бо, на мою думку, багато дорослих, багато батьків просто мають такі стосунки зі своїми дітьми.
Są czasami takie trudne momenty dojrzewania, kiedy te dzieci po prostu wstydzą się pewnych tematów rozmawiać z dorosłymi, mogą się zwrócić do sztucznej inteligencji.
Іноді бувають важкі моменти підліткового віку, коли діти просто соромляться розмовляти із дорослими на певні теми, і тому вони можуть звернутися до штучного інтелекту.
Są pewne takie sytuacje, kiedy ci dorośli trochę boją się tej technologii, tak?
Бувають певні ситуації, коли дорослі трохи бояться цієї технології.
Nie rozmawiają z dziećmi, bo mają pewne obawy, czasem coś tam przeoczą, więc to jest bardzo skomplikowane, dlaczego dzieci czy też młodzież wchodzą w te relacje ze sztuczną inteligencją.
Дорослі не розмовляють з дітьми, бо мають певні побоювання, інколи вони щось прогавлять, тому дуже складно з'ясувати, чому діти та молодь вступають у ці стосунки зі штучним інтелектом.
Na pewno rzeczywiście ona daje takie poczucie tego, że jesteśmy akceptowani. Tylko że no właśnie, to jest taka pułapka, dlatego że prawdziwe relacje z człowiekiem tak nie wyglądają.
Безумовно, він дає нам відчуття, що нас приймають такими, якими ми є.
W prawdziwych relacjach możemy być zaatakowani, w prawdziwych relacjach możemy być skrytykowani, ktoś może mieć inne poglądy, nie zgadzać się z nami.
Однак це пастка, бо справді стосунки з людьми не такі. У справжніх стосунках на нас можуть нападати, у справжніх стосунках нас можуть критикувати, хто може мати інші погляди, не погоджуватися з нами, іноді виникає конфронтація, а також є ризик, що хтось нас не сприймає.
Czasami dochodzi do jakichś nas od dzieci. I to tak naprawdę to jest taki trening tak społeczny. Tego dzieciaki muszą też się uczyć, bo bez tego, kiedy są tylko głaskane, one się tak naprawdę nie przygotowują tak społecznie, tak?
І це справді соціальний тренінг, те, чого діти повинні навчитися, бо коли їх просто гладити, то вони справді не підготуються соціально.
Nie mają tego treningu takich umiejętności społecznych. To jest bardzo ważne. Tego ciężko się nauczyć w relacji ze sztuczną inteligencją, która teoretycznie zawsze nas akceptuje.
У них не буде тренування цих соціальних навичок, які дуже важливі.
Więc tutaj ryzyk jest, myślę, też sporo. I to jest złudne, że ta sztuczna inteligencja zawsze się z nami zgadza, bo czasami może nam naprawdę podawać bardzo błędne informacje.
Важко вчитися у стосунках зі штучним інтелектом, який теоретично завжди нас приймає. Тому я думаю, що тут є багато ризиків, і це омана, що ШІ завжди погоджується із нами, бо іноді він насправді може подавати нам дуже хибну інформацію.
Złudne, że ta sztuczna inteligencja zawsze się z nami zgadza, bo czasami może nam naprawdę podawać bardzo błędne informacje, a im młodsze dziecko, tym większe zaufanie i to jest złudne, że ta sztuczna inteligencja zawsze się z nami zgadza, bo czasami może nam naprawdę sprzedawać.
А чим молодша людина, тим більше довіряє і тим більше персоналізації цих чатів штучного інтелекту.
I też taka większa personalizacja tych czatów AI.
Цьогоріч у травні BBC писало про випадок із бот-чатом Character.ai. Зараз цей бот-чат є об'єктом судового позову від матері, чий 14-річний син покінчив життя самогубством, нібито ставши одержимим одним із персонажів зі штучним інтелектом. Згідно з розшифровками їхніх розмов у судових документах, син обговорював можливість самогубства за допомогою чат-бота. В останній розмові він сказав чат-боту, що нібито повертається додому, і той закликав його зробити це якомога швидше. Повертається додому в лапках, звичайно.
Character.ai заперечив звинувачення у позові. А в свою чергу чат-бот цей попереджає своїх користувачів. Пише, зокрема, це штучний інтелект, а не реальна людина. Ставтеся до всього, що він говорить, як до вигадки, на сказане не треба покладатися як на факт чи пораду. У 2023 році Національна асоціація розладів харчової поведінки замінила свою гарячу лінію чат-ботом, але пізніше змушена була призупинити роботу через заяви, що бот, скажімо, рекомендував обмеження калорій. І нещодавно я помітила, що в Польщі було вже два таких випадки, один доведений, інший не дуже зрозуміло доведений, коли двоє дітей, двоє підлітків закінчують життя самогубством разом. І, власне, чи не чат-бот довів їх також до такого самогубства?
Tak, dlatego że sztuczna inteligencja nie wyłapie tej granicy, tak?
Так, тому що штучний інтелект не бачить цієї межі.
Teoretycznie właśnie ona jest po to, żeby się z nami zgadzać, tak?
Теоретично він існує для того, щоб погоджуватися з вами, підтримувати нас у наших рішеннях.
Żeby nas wspierać w naszych decyzjach. Jeżeli taka rozmowa pójdzie w taką stronę, że ktoś sobie chce odebrać to życie, po prostu były takie sytuacje, że ktoś czuł jakąś taką romantyczną relację do tego chatbota, z którym rozmawiał, chciał się wręcz z nim połączyć jakimś tam pozaziemskim, tak?
Якщо розмова набуває такого повороту, що хтось хоче покінчити життя самогубством, просто були ситуації, коли хтось відчував романтичний зв'язок із чат-ботом, з яким розмовляв і навіть хотів зв'язатися з ним якимось потойбічним способом.
I ta sztuczna zgadzała, popierała tą osobę w tych decyzjach, tak? Więc już brakuje tej empatii, tego wyczucia, tego takiego powiedzenia stop.
І цей штучний інтелект якнайбільше згоджувався, підтримував таку особу у її рішеннях.
To jest tylko maszyna, tak? Więc żadnym psychoterapeutą.
Тож у штучного інтелекту немає емпатії, інтуїції, розуміння, коли треба сказати «стоп».
I to są trudne sytuacje. Znaczy, w Polsce też oczywiście jest problem dostępu do psychologów, psychiatrów i to jest ogromny problem.
Це ж просто машина, чи не так? Це ніякий не психотерапевт, і це складні ситуації.
Myślę, że pewnie jest jakiś potencjał, żeby te chatboty w jakimś sensie wykorzystać do takiej pierwszej diagnozy.
У Польщі, звичайно, також є проблема із доступом до психологів і психіатрів.
Natomiast trzeba zawsze pamiętać, że to nie jest psychoterapeuta.
І це величезна проблема. Я думаю, що, ймовірно, є певний потенціал для використання цих чат-ботів якимось чином для початкової діагностики.
Sztuczna inteligencja nie zrozumie, nie wiem, tajemnica lekarstwa. To jest tylko tak, maszyna.
Однак треба завжди пам'ятати, що це не психотерапевт.
Więc tutaj to <clears throat> nieodpowiednio zarządzane, zagospodarowane,
Штучний інтелект не дотримується, я не знаю, та хоча б лікарської таємниці.
to naprawdę może nieść ogromne ryzyka.
Це просто машина. Тож, якщо цим не керувати належним чином, це може нести величезні ризики.
Człowiek to jest człowiek, tak? On też nie zawsze się z nami będzie zgadzał, tak?
Тож треба пам'ятати, що психотерапевт є людиною, і він не завжди погоджуватиметься із нами.
Jak on pewne rzeczy nam powie, tak? Kiedy coś jest nie tak, kiedy ma pewne wątpliwości, w pewnym sensie nas jest w stanie poprowadzić, natomiast sztuczna inteligencja będzie prawdopodobnie te modele, tak, które mają nas wspierać, rzeczywiście być tymi towarzyszami, zawsze będą potakiwać.
І він скаже нам, коли щось не так, коли є певні сумніви, і в певному сенсі психотерапевт може нас у певному сенсі скерувати. А штучний інтелект, ці моделі, які повинні підтримувати нас і бути такими собі друзями, вони завжди піддакуватимуть.
Więc no, to jak technologia ma dużo pewnie takiego potencjału, który można,
Тож це технологія, що безумовно має величезний потенціал, який можна використовувати на благо, але вона також і має величезну кількість ризиків.
no to jak technologia ma dużo pewnie takiego nas wspierać, rzeczywiście być tymi towarzyszami, zawsze będą potakiwać. Więc ogromny szereg ryzyk.
Кожна людина потребує, щоб її вислухали, щоб її зрозуміли. ШІ, як і алгоритми загалом, до речі, створює оманливі відчуття, що до нас та до наших потреб прислухаються, що нас розуміють. І хоча технології переважно амбівалентні, але такі електронні друзі в лапках стають емоційними пастками. А особливо небезпечними такі друзі зі штучного інтелекту можуть бути саме для дітей і підлітків, які не мають достатньо соціальних навичок і знаходяться у складній ситуації дозрівання. Як же можна їм пояснити, що технологія небезпечна? Це очевидно, але як це пояснити? Як пояснювати, що біле – це біле, а чорне – це чорне?
Bardzo trudne. To jest bardzo trudne. Też tak jak siadamy do samochodu, no to nie wiem, no też jest zawsze ryzyko,
Це дуже складно, і це десь так, як коли ми сідаємо в машину, то завжди є ризик, що ми помилимося або хтось інший помилиться.
że my popełnimy błąd albo ktoś inny popełni błąd, tak? Że to nie da się tak naprawdę tego oddzielić, bo my tutaj mówimy o dzieciach, mówimy tutaj o młodzieży, która jeszcze się rozwija, tak?
Тож їх неможливо по-справжньому розділити, бо говоримо ми про дітей і про молодих людей, які ще розвиваються. Вони не мають таких самих соціальних навичок, як багато дорослих.
Nie ma takich kompetencji społecznych jak pewnie jeden człowiek dorosły.
Вони перебувають у дуже складній ситуації свого часу.
Jest wielokrotnie w bardzo trudnej, znaczy może nie w bardzo trudnej sytuacji, ale jednak w takiej sytuacji dojrzewania, która jest obarczona różnymi rozterkami emocjonalnymi, tak?
Або, може, і в не дуже складній, але все ж у ситуації дозрівання, обтяженій різними емоційними дилемами. Тож ми повинні пам'ятати, що молоді люди справді потребують підтримки у цей час.
Więc tutaj trzeba o tym pamiętać. No i rzeczywiście młodzi ludzie potrzebują w tym momencie wsparcia, nie zawsze mają od bliskiej osoby czy w rówieśnikach.
Вони не завжди мають її від близької людини чи від своїх однолітків, і ШІ справді дає таке хибне і тривале відчуття, що є хтось, у цьому випадку щось, хто нас розуміє.
To rzeczywiście daje takie złudne poczucie na dłuższy czas, takie złudne poczucie, że jest ktoś, w tym przypadku coś, kto nas rozumie.
Але кожен потребує такого розуміння і відчуття.
A też bardzo potrzebujemy takiego zrozumienia i takiego poczucia, że ta druga osoba nas rozumie, więc ja bym tutaj tego nie rozpatrywała w takich kwestiach tego, że ktoś jest mniej lub bardziej inteligentny.
І що інша людина, що інші люди нас розуміють, і тому ми не можемо розглядати це із погляду того, що хтось більш чи менш розумний. А діти мають природну наївність, вони просто не усвідомлюють, що розмовляють зі штучним інтелектом.
Dzieci mają taką swoją jakąś naturalną naiwność. One po prostu nie wiedzą, że wielokrotnie rozmawiają ze sztuczną inteligencją.
Я думаю, що навіть дорослий, коли знає, що розмовляє зі штучним інтелектом, не заперечує.
Myślę, że nawet dorosły człowiek, który wie, że rozmawia ze sztuczną inteligencją, no to mu to nie przeszkadza.
Він відчуває, що його почули, і це найважливіше.
On czuje się wysłuchany, to mu to nie przeszkadza.
Тож я думаю, що кожен може потрапити у цю пастку під час таких розмов, тому не лише діти і молодь є вразливими до цього.
On czuje się wysłuchany, to jest najważniejsze. Więc ja myślę, że każdy może, myślę, popaść w tą pułapkę
Я думаю, що дорослі, безумовно, перебувають у групі ризику.
podczas tych rozmów. To nie tylko dzieci i młodzież jest na to narażona. Ja myślę, że dorosłe jak najbardziej.
Підлітки і молодь тотально користуються соціальними мережами, а водночас експертка підкреслює, що соціальні мережі створені таким чином, щоби викликати залежність. Крім того, використання більшості соціальних мереж дозволене з 13 років, а дослідження NASK виявляють, що діти опиняються в соцмережах навіть із 7 років.
Водночас платформи соціальних мереж навіть із 13 років, попри накладені на них обов'язки, не захищають дітей.
Nie możemy obarczać dziećmi tą winą za to, że one w pewnym sensie się uzależniły, bo tak po prostu są zaprojektowane, tak?
Ми не можемо звинувачувати дітей у тому, що вони стають залежними, бо соціальні мережі просто створені для того, щоб утримувати нашу увагу якомога довше, щоб викликати таку залежність.
Mają zatrzymać naszą uwagę jak najdłużej. Tak jest mechanizm, więc to wymaga ogromnej ostrożności,
Таким є їхній механізм, тому він вимагає величезної обережності, батьківської усвідомленості, присутності та пильності, розмовляння про це.
świadomości rodziców, takiej obecności, rozmawiania o tym i czujności. Ja myślę, że to jest bardzo ważne i oczywiście wiadomo, że to też jest kwestia edukacji.
Я думаю, що це дуже важливо і, звичайно, це також питання освіти.
Ten temat jest bardzo ważny, żeby o tym rozmawiać.
Ми досі бачимо, що ці теми просто недостатньо висвітлюються у школах, тому що навчальна програма величезна і її треба виконати.
Wciąż widzimy, że tych tematów po prostu w szkole jest za mało, bo program jest ogromny, każdy ma swoje potrzeby.
І іноді просто не вистачає часу, щоб по-справжньому зосередитися на тому, як ми проводимо свій час в інтернеті і що з цим пов'язаним.
Podstawę programową trzeba realizować. Czasami po prostu brakuje jeszcze tego momentu, żeby naprawdę poświęcić sporo czasu na to, jak ten czas po prostu spędzamy online, z czym to się wiąże.
Звичайно, це відповідальність соціальних мереж. Ми вже роками говоримо про це.
No oczywiście odpowiedzialność mediów społecznościowych, tak?
Є акт про цифрові послуги, де згідно зі статтею 28 платформи соціальних мереж зобов'язані захищати права та безпеку дітей.
Wciąż jakby przez lata o tym rozmawiamy, jest tak w normach cyfrowych, gdzie zgodnie z artykułem 28 platformy społecznościowe są zobowiązane do tego, żeby dbać o prawa i bezpieczeństwo dzieci i wiemy, że to jeszcze po prostu nie funkcjonuje tak, jak powinno, tak?
Ми знаємо, що це просто ще не функціонує належним чином. Цей механізм залежності від алгоритмів і надалі вбудований там. І, звичайно, ті діти, які абсолютно не готові до контенту, із яким вони стикаються, і тому це насправді багатогранне завдання.
Wciąż jest taki uzależniający mechanizm algorytmów, które tam są zaintegrowane. To jest tak naprawdę praca na wielu płaszczyznach.
Нагадаю, що стаття 28 Акту про цифрові послуги DSA має назву «Захист неповнолітніх в інтернеті». Йдеться у ній про те, що постачальники онлайн-платформ, доступних для неповнолітніх, повинні вживати належних і пропорційних заходів для забезпечення високого рівня конфіденційності, безпеки та захисту неповнолітніх на своїх сервісах. Йдеться там також про те, що постачальники онлайн-платформ не повинні розміщувати рекламу на своєму інтерфейсі на основі профілювання. Але, на жаль, ця стаття, як і загалом закон, акт про цифрові послуги, все ще лише впроваджується навіть не всіма країнами ЄС. У відповідь на моє запитання, як же допомогти своїй дитині в такій ситуації, коли ані правові норми, ані соціальні не лише не допомагають у цьому захисті, а ще й можуть перешкоджати, Юлія Пєхна закликає до дуже свідомого ставлення батьків до гаджетів і соцмереж, які вони роблять доступними для своїх дітей. Бути з дитиною від самого початку і весь час.
Rodzic tak naprawdę powinien być obecny od początku z dzieckiem. Naprawdę to powinna być taka świadoma decyzja, kiedy dziecko dostaje ten telefon.
Батьки повинні бути присутніми зі своєю дитиною від самого початку. Це дійсно має бути свідоме рішення щодо того, коли дитина отримує телефон, і щоб це було не зарано.
To <clears throat> nie za wcześnie. Sprzęt powinien być przygotowany, tak, czyli odpowiednie programy kontroli rodzicielskiej w przypadku sytuacji, kiedy to jest trochę młodsze dziecko, ustalenie zasad, kiedy to dziecko może korzystać z tego telefonu, a kiedy nie.
Пристрій має бути підготовленим, тобто мати відповідне програмне забезпечення для батьківського контролю, коли це молодша дитина. Мають бути встановлені правила, коли дитина може, а коли не може користуватися телефоном, Якими програмами може користуватися, а якими ні.
Z jakich aplikacji może korzystać, a z jakich nie. Absolutnie zakładajmy Młodszy niż 13 lat właśnie w serwisach społecznościowych. Dzieci z tego korzystają, nawet WhatsApp jest patrzony od tego roku życia.
Категорично не погоджуємося з тим, що дітям до 13 років створювати облікові записи в соціальних мережах.
Dzieci mają grupy klasowe na WhatsAppie, tak? Tam jest sporo cyberprzemocy. Dzieci sobie zakładają grupy na WhatsAppie, wykluczają się, nie wszyscy tam są.
Діти користуються цим. Навіть WhatsApp призначений для людей віком від 13 років.
Dorośli nie zawsze mają o tym duża praca, tak?
Однак шкільні класи мають групи у WhatsApp, і там є багато кібернасильства.
I na pytanie, czy my jako dorośli jesteśmy gotowi, żeby dać temu dziecku telefon, czy wiemy, jak zareagować, kiedy, nie wiem, okaże się, że ktoś zamieści w internecie przerobione dziecko, zdjęcie naszego dziecka, tak?
Діти самі створюють окремі групи в месенджерах, із яких потім можуть виключати когось. І не всі там присутні, а дорослі не завжди усвідомлюють це. Тож це дуже велика робота, і батьки повинні самі собі відповісти на запитання, чи готові ми, як дорослі, дати цій дитині телефон, чи знаємо ми, як реагувати, коли хтось публікує фотографію нашої дитини в інтернеті, чи знаємо ми, як реагувати, коли наша дитина починає користуватися соціальними мережами, а там несеться хвиля хейту.
Czy wiemy, jak postępować, kiedy nasze dziecko wejdzie w media społecznościowe, okazuje się, że pod jego postami jest fala hejtu. Czy wiemy, jak rozmawiać? Czy wiemy, gdzie szukać pomocy? Czy wiemy, jak nasze dziecko wesprzeć? To jest szereg pytań, to nie jest proste, wiem, ale im więcej nas, takiej świadomej obecności, rozmawiania z dzieckiem na tematy online'owe, tak jak na ten temat, nie wiem, jak było u koleżanki, jak było w szkole,
І чи знаємо ми, як спілкуватися, чи знаємо ми, куди звернутися за допомогою, чи знаємо ми, як підтримати нашу дитину.
tym lepiej oczywiście nasze dziecko wesprzeć.
І це низка запитань, це не прості речі, але чим більше в нас, які розмовляють із дитиною, хоча б про те, як там було у подружки, чи як було у школі, тим, звичайно, краще.
To jest szereg pytań, to nie jest proste, wiem, ale im więcej nas, takiej świadomej obecności, rozmawiania z dzieckiem na tematy online'owe, tak jak na ten temat, nie wiem, jak było u koleżanki, jak było w szkole.
І, звичайно, ми не можемо просто залишати дитину із цим наодинці.
No nie możemy tego dziecka tam zostawić po prostu samego.
Заборони – це точно не найкраще рішення, бо просто заборонене стає ще більш привабливим, нагадує експертка та закликає до встановлення чітких правил для всієї родини. Правил, вироблених спільно з дитиною та зрозумілих для дитини чи підлітка. Особистий приклад, як це не банально звучить, головний для дітей у родині, адже діти, особливо молодші, вчаться через моделювання, наголошує експертка. Що ж, плекаймо довіру і спілкуємося зі своїми дітьми, і, можливо, тоді не лише наша дитина, але й ми самі не будемо потребувати розради та розуміння від штучного інтелекту. А про ризики, які несе для дітей і підлітків неконтрольоване використання цього штучного інтелекту, розповідала Юлія Пєхна з відділу запобігання цифровим загрозам науково-академічної комп'ютерної мережі NASK. З вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».